Друзі, Ranok na Tysi продовжується. У нас тут в студії вже е, дуже такий позитивний настрій, тому що до нас завітали Антоніна Вакула, Михайло Вакула та Олександр Глеба.
Весело.
Це студенти четвертого та п'ятого курсів Ужгородського національного університету, саме факультет міжнародних е, відносин. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Чому ми їх запросили?
Е,
Тому що вони мають досвід проживання у Сполучених Штатах Америки. Там вони прожили два роки. Ну, о, зрештою, зараз, зараз все розкажуть.
тоді, вибачте, good morning.
Отож, е, ми традиційно всіх питаємо, як розпочинається ваш ранок. Вас також не омине це питання.
І чи є, о, чи є різниця, як ви прокидалися, ну, з чого починався ранок в Штатах і тут в Україні?
Антоніна. І тут.
Ну, я думаю, різниця є, оскільки в Штатах ранок починався з ранкової пробіжки, <laughs> а тут починається з ефіру на Тисі.
Скоріше.
<laughs> Трохи інакше.
Ага. А у вас як розпочинається ранок?
А, я вставав теж зранку дуже скоро. А я був в команді з плавання, у нас були кожного ранку тренування. А тут сьогодні дуже важко ранок був. Дуже важкий.
Антоніна, хоч ви скажіть, що ви розпочинаєте ранок з філіжанки кави.
Я зазвичай так і роблю, так, але це якраз в Штатах я дуже часто ходила зі своєю подругою з Швеції в спортзал.
О.
Угу.
А, і всі а, наші друзі вважали нас трошки crazy, того, що ми дійсно дуже швидко вставали для того, щоб піти позайматися трошки, або піти в басейн ще, або щось таке.
Чекайте, я так розумію, що це в Штатах, типу, там якось, ну, відразу ти приходиш, зразу спортом починаєш займатися, чи, чи як?
Щось, щось, щось схоже, щось схоже.
Чи, що, у них там аура, походу, така.
Там просто стільки можливостей всім займатися, що ви хочете, не хочете, але ну, якби все безкоштовно, і ви можете робити це скільки хочете, тому чого би і ні.
Тепер розповідайте загалом, як ви туди потрапили.
Якось так.
Мгм. Добре, а це було по програмі обмінів. Програма студентських обмінів називається UGRAD. Uh, Undergraduate Exchange Program for Central Europe uh, and Eastern for
О, матір Божа.
Eastern Europe and Central Asia.
Eastern Europe and Central Asia.
And Central Asia.
А, тобто, ну, програма обмінів для а, Східної Європи та Центральної Азії. А, вона фінансується урядом С Ш А, департамент, а, державним департаментом.
Державний департамент США, та.
А, дуже цікава можливість поїхати за кордон, трошки повчитися, і, і ще, що дуже цікаво, вона повністю безкоштовна.
Ну, оскільки це обмін, я так розумію, ви поїхали туди, а хтось з Штатів приїхав сюди.
Вони це завжди називають обміном, я завжди цьому дивувалася, тому що це такий би односторонній обмін виходить, да.
Ага.
Хай, ні, ну хай буде так, обмін який? Значить, наші студенти їдуть
В перспективі.
Угу.
туди, а вони дають їхні знання нашим студентам. І отакий от обмін.
Ну, напевно.
Ну,
Але, е, в
Це логічно,
на...
принципі,
Як варіант.
принаймні.
є дуже, ем, якби, із багатьох сторін це виходить і культурний обмін, і е, освітній певною мірою, і взагалі, ну, багатосторонній обмін, тому можна це назвати обміном, але а, від них сюди ніхто не їде.
Як американські студенти ставились до українських студентів? Які у вас взаємини були?
Ну, взагалі в американських коледжах дуже багато іноземних студентів, тобто вони ставляться до всіх одинаково, ніякої дискримінації е, стосовно цього немає, всі привітні, дружні якось.
Михайло щось дуже засміявся, <laughs> що він приховує, він щось згадав.
Він щось згадав. Так.
Ні, от просто Саша розказує і теж згідний, що, ну, мені здавалося, я поїду в Америку, там дуже з багатьма американцями познайомлюсь, е, створю нових друзів, а в основному спілкувався з іноземцями. Тобто, ну,
Які так само
Так само, до речі.
студентами з інших країн.
приїхали по екшенджу.
Так, так.
Угу.
Ну, ви їхали туди, ви вже знали нормально англійську, так?
Мгм.
Ну, от ви, от ви приїхали, побачили вперше Сполучені Штати Америки.
Ну, вже знав, так.
Ви раніше не були, я так розумію, там.
Не було.
От ваше перше враження, що вас вразило найбільше?
Це вже після літака? Чи до?
Ну, перші дні. Ну.
А, поки що літак вразив.
У мене це був перший раз на літаку, і я пам'ятаю всі там, а, наприклад, у нас в селі такі старі а, жіночки, вони завжди: а, як ти будеш летіти, це ж так страшно. А я думаю, та ні, не страшно, взагалі-то цікаво попробувати. Взагалі-то мені дуже сподобалось, взагалі якраз це відчуття, коли піднімаєтеся в повітря, це трошки адреналін, і взагалі, ну, дуже-дуже цікаво.
Дуже класно, ненавиджу це
Так.
А у вас,
відчуття.
Угу.
хлопці, які були враження від побаченого?
Ну, я знаю, <clears throat> якість доріг зразу вразила. <laughs> Так, все гарно, там порядок в містах, чисто, все так красиво досить так.
Чому ви навчилися за цей от весь період? Тобто, ну, вас же чомусь навчали, к- крім того, що ви спортом займалися і вивчали Америку.
Але це, напевно, на декілька годин розтягнеться, якщо чесно.
Ну, і- і, ну коротко, принаймні, ну, по, по спеціалізації вашій, там, саме по навчанню, так?
Угу.
Міжнародні відносини і...
Розказуйте, чому навчилися.
Так.
Ну, вивчали предмети, як, такі як, наприклад, глобальна безпека, демократизація. Все-таки вони викладають предмети з точки зору Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Америки, як найсильнішої держави. У них там трохи свій підхід, вони не так вивчають міжнародні відносини, як ми їх вивчаємо.
Угу.
Ну і завжди, завжди в них акцент робиться саме на вивченні іноземних мов, тобто доволі було цікаво вивчати предмети і дивитися, яким чином американці дивляться на світ і як вони вважають, це повинно в світі бути, оскільки вони вважають, що США – це найважливіший актор і найсильніша держава у світі, вони намагаються просувати власні національні інтереси.
Угу.
З цієї позиції вони і все вчать.
Угу.
Ну, так розумію, ви не тільки сиділи на парах, ви мали, напевно, якусь екскурсійну культурну програму, так, Михайло?
А, так було. От, ну, цей уряд Департаменту США, вони а, теж, ну, фінансують таку програму якби культурного обміну, і вони видають певні кишенькові витрати, щоб там, наприклад, піти в театр або, ну, ну щось таке, ну, американське.
Угу. А ви в театр ж навіть ходили?
Так.
А, саме в театр, ем, так.
Не були в театрі.
Та не...
Я мала поїхати в Нью-Йорк, до речі, на виставу, але, на жаль, у нас трошки плани скасувалися, тому ми не поїхали.
Колорадо?
Але були ми в музеях різних, а також, м, здається, це був хор або, м, якби більш музичний оркестр, а, саме в університеті, на території університету.
Угу. Але взагалі вдалося поїздити хоча б трохи там по околицях, е, побачити? От всюди Америка така красива, як, ну, нам її в фільмах показують, чи не всюди там все так добре?
Вона, вона просто дуже різноманітна, аж, аж дуже різноманітна.
Да, дуже, дуже різноманітно.
Угу.
А якби вам запропонували залишитися там жити, ви б залишилися там жити?
А, я не знаю, чи назавжди, але ну, це є однією з моїх цілей, я мушу пожити декілька років в Сан-Франциско. Мені надзвичайно сподобалось це місто і а, всім, всім, ну, від, починаючи від архітектури, від людей, від самої атмосфери, коли ви там, от, цей дух міста.
Чим?
Дуже-дуже цікаве місто.
Угу. А ви знаєте, от Сполучені Штати Америки у мене чомусь викликають асоціацію, ну, можливо, тому що я прихильниця фастфудів. <laughs> Від, відразу ці от, він уже сміється.
Макдональдс.
Це, бо я знаю, про що зараз буде мова. Ви принесли, треба було вас попередити, принесіть і картоплю фрі.
Ага, ага.
Ну от, американці насправді так ставляться до їжі, ну це культ у них, оці от
Величезні порції, там Біг Мак, біг там кола і так далі.
порції, так, бургери, <laughs> картопля фрі і тому подібне. Чи все-таки вони харчуються правильно?
А, як вам сказати, це дуже залежить. А, оці фастфуди – це зручно, це швидко і зручно.
І дешево, до речі.
А, так, і дешево.
І це дуже погано.
А, в той, в той же час, в той же час, ну, як і в будь-якому суспільстві, є якби люди різних класів з різними доходами. От люди з найнижчими доходами, для них це, по-перше, дешево і це калорійна їжа. Тобто, ну, ви з'їсте там один гамбургер, там картоплю фрі і ви ситі. А люди, ну, такого середнього доходу і вищого, вони дуже добре харчуються. Вони купують багато овочів, вони самі готують або, ну, запрошують когось, хто їм готує. Тобто, ну, у нас, у мене теж такий стереотип був, що всі в Штатах їдять фастфуд, це неправда. Багато людей їдять, але не завжди. І теж, ну, люди деяких верств, ну, з деяким рівнем доходів їдять їх більше. Але на рахунок порцій, у них дуже великі порції.
Угу.
Угу.
А якщо ви йдете в ресторан, ви щось замовляєте, ну, я дуже люблю поїсти, і коли я тут замовляю, я зазвичай з однієї порції не наїдаюсь.
Це правда.
Там, ну, мені дуже треба постаратись, щоб все, ну, з тарілки поїсти.
Все, в мене з'явилась мрія, я хочу до Сполучених Штатів Америки уже.
Вона хоче вже в Штатах. Антоніна, бачу чудовий такий колоритний закарпатський український одяг. Чи використовували його в Сполучених Штатах? І як ставились до цього? І як ставились до вас, ну там підтримували, не підтримували під час подій, які відбувались на Євромайдані і взагалі?
Ну, ми щойно розповідали, що зірки з Голлівуду вже носять вишиванки.
Так.
Так, ми якраз дивилися, теж дуже було приємно це почути. А не знаю, чи розкрити вам один великий секрет чи ні.
Розкривайте. Нас можна в студії розкривати.
Мені дуже хочеться. Ну, добре, я вам його розкрию. Знаєте, де я купила це плаття?
Ніхто, ми нікому не розкажемо.
Знаєте, де я його купила?
В Штатах?
В Штатах. У Forever twenty-one.
Встаньте і покажіть, будь ласка. Антоніна купила цю сукню в Сполучених Штатах Америки.
Так, це, до речі, дуже такий, я б сказала, модний магазин, особливо для молоді, називається
Гу-гу!
Угу.
Forever twenty-one.
Угу.
А, і я там один раз з подругою була, побачила це плаття і думаю, зразу, ну, мені його потрібно, тому що воно українське і воно, ну, Воно якраз мій стиль.
Нічого собі.
Угу.
І тому ем, я його купила досить таки дешево. І, ну, звичайно, всім говорила, що це традиційне українське плаття, вишивка, там ручна робота і так далі.
Там мама з бабкою ночами не спали, вишивали.
Ну, щось таке.
Так?
Да, але так, я його дуже часто любила там носити, і також, звичайно, я з собою взяла вишиванку. А, і було багато саме культурних заходів, де а, у нас багато було іноземних студентів, і часто ми саме одягали традиційний одяг, готували традиційну їжу, і було дуже цікаво. Тому саме традиційний одяг я дуже полюбляла а, носити. І, а, і ви запитали, чи підтримували нас у період Майдану? Дуже. А, не тільки а, студенти, люди, з якими я там познайомилася. Ми просто були з Михайлом знайомі з дуже багатьма волонтерами з Корпусу миру протягом десь років трьох-чотирьох нашого, ну, якби три-чотири роки тому почали з ними активно спілкуватися, і всі вони дуже-дуже активно, по-перше, слідкували за новинами під час Майдану, а завжди запитували, було куча повідомлень, як ти, як там в Ужгороді, як взагалі ситуація в країні. І це дуже-дуже було приємно, що люди у всьому світі дуже знають і дійсно їх це бентежить, вони хочуть, щоб все покращилося.
Знають про Україну.
Тому це було дуже приємно.
Угу. Одне також з наступних питань, яке я хотіла би вам поставити, напевно, Олександру. Ем, чим відрізняється менталітет українців від е, американців?
Хороше питання.
Ну так, я думаю, це доволі складне питання. Ну, вони теж гостинні, проте, мені здається, американці весь час посміхаються, і це якось так трохи збиває з пантелику, оскільки не знаєш, що вони насправді думають, у них та справді вони завжди усміхаються, і що, що приховується за цією усмішкою, дуже важко розпізнати.
Тобто не весь час.
Е, Але колись е, хтось, е, чи, чи то був Мирослав Горват, е, чи, чи хтось з наших колег приходив, так само побували в Штатах і казали, що е, ця от посмішка, вона вже настільки в них в менталітет якби вкорінилася, що насправді вони це дуже, ну, легко роблять, і це
Угу.
Угу, і природні досить, да.
для них нормально, і навіть е, ставлення від того краще насправді у них. Тобто, ну, ти не приходиш і на тебе не дивляться таким поглядом, що ти сюди прийшов.
Ну, але я думаю, що, що це добре. Ну, ви знаєте, м, всі вважають, що Сполучені Штати – це ідеальна країна, країна мрій, де, напевно, абсолютно немає проблем. Чи бачили ви якісь проблеми під час свого перебування у, у Штатах? Які?
Звичайно, ну як, як в кожній країні є проблеми. Ну, а, я жив на кампусі в університетському містечку, і а, я в основному спілкувався з студентами. І от, ну, які там проблеми студентів були, а, знову ж таки, багато а, студентів з інших країн, і а, теж навіть студенти, які там, дуже багато з них намагається, ну, якби знайти, ну, свою приналежність. Тобто, наприклад, от хтось там, його батьки з Кореї переїхали в Штати, і, ну, він уже ніби трошки вчить і корейську, ніби тро-, ну, вже англійську добре знає, і от він так не розуміє, я кореєць чи я американець. От, ну, в нас цього немає, але там дуже багатьох людей це було. І не тільки в студентів, теж у дорослих, ну, там іммігранти першого покоління, другого. От, ну, для мене це було дуже незвичним і Так.
Тобто вони так, е, ну, двояко якось, двояке життя у них, я так розумію.
Так, так, так. І знаєте, намагаються знайти, ну, хто, хто вони є. І теж дуже багато людей, ну, шукають своїх там батьків, родичів в інших країнах, з яких вони попередньо емігрували. Тому це було цікаво.
Я думаю, це все спричинено тим, що у них е, хороші дороги. От вони б по наших дорогах поїздили, і вони б зрозуміли, хто вони і що вони.
Ви їх, до речі, запрошували в Україну?
Звичайно.
Да, безумовно.
Що казали, приїдуть?
Багато з них обіцяли, що точно приїдуть.
Угу.
Ну от, коли приїдуть, прихо- приводьте їх до нас в студію, будемо раді вас ще раз бачити. Дуже вам дякуємо за ранкову розмову і бажаємо вам успіхів.
Угу.
Ну а вам, Михайло, бажаємо також пожити в Сан-Франциско, щоб ваша ця мрія
Дякую.
Дякуємо гарно.
Дякую.
здійснилася.
Так.
Дякую.
Е, ну що ж, я нагадую, що у нас в гостях були Антоніна та Михайло Вакула, а також Олександр Глеба. Це студенти четвертого та п'ятого курсу факультету міжнародних відносин Ужгородського національного університету.
Ну, наш ранок продовжується, а продовжується він музикою. Не перемикайте, адже після неї ми будемо розігрувати два запрошення до кінотеатру, а також покажемо вам трейлер до фільму, який сьогодні буде транслюватися в нашому кінотеатрі.